У поточному році в Металургійному районі продовольчі набори вже отримали понад 12 тисяч сімей. Четверту хвилю допомогу від міста отримують ще 4 тисячі.
На сьогоднішній день видано в районі 2378 продуктових наборів, що складає 60%. Хочу акцентувати увагу, що дислокація пунктів видачі в районі дещо змінилася. Тепер отримати продовольчі набори можна щодня, крім неділі, з 8 до 15 години за наступними адресами: вулиця Костенка, 35 у дитячому садочку номер 129, вулиця Героїв АТО, 60 у дитячому садочку номер 123, вулиця Медична, 4, це Криворізький металургійний коледж. І для всіх категорій громадян, які обслуговуються вдома, передбачена адресна доставка.
Соцпрацівниця Людмила Чернова обслуговує 18 підопічних терцентру. Це переважно люди похилого віку, які самостійно не можуть прийти до пункту видачі продуктових наборів.
Приходжу, беру картки, оці криворожанина, приходжу сюди, даю картки, мені видають продуктові набори, я дивлюся, чи все, приносю бабушкам своїм, тому що вони не в состоянии прийти, бо є у мене люди такі дуже старожили, можна сказати. І вони <laughs> принесла їм, записала в тетрадку.
Ті, хто прийшов отримати допомогу від міста, кажуть, така підтримка зараз дуже необхідна.
І ще й пенсія ще не отримала, то така рада, що все-таки з тим набором я щось собі приготую.
І макароніну купіть, і картоплину другий раз до макаронини, там супчик буде. То, ви знаєте, така допомога, вона ніколи не буває лишня.
Сергій Каратєєв – одинокий пенсіонер. Грошей часто не вистачає на найважливіше. Тепер, каже, можна трохи зекономити на продуктах.
Это существенное подспорье в наше тяжелое время для всех пенсионеров, в том числе для меня. Вот. Я очень доволен организацией этого дела и благодарен, как и все мы, нашим городским властям за то, что эта работа проводится системно.
Продовольчий набір можна отримати за паспортом чи карткою криворіжця. Пункти видачі працюють щодня, крім неділі. Ігор Кононенко, Олексій Правицький. Цей день.